Всім привіт! Сьогодні у мене субота, я починаю своє, свій новий тиждень, і сьогодні вже у мене о пів на восьму, о, о пів на шосту. Боже, що сьогодні за день такий? А, я проплутала два рядочки, змонтувала відео, ще воно вивантажується. А, і що я хочу сьогодні повишивати? Сьогодні я хочу повишивати свій млин від Марії Бровко. Не знаю, як я піду. Ну, я, напевно, що буду вишивати, продовжувати або коричневенькими, або синенькими, виб'ю їх і буду продовжувати млинок вишивати. Ось якось так. А, до речі, в мене минулого тижня одне відео десь загубилося. Не знаю де, не знаю що і не знаю як. Так. Ну, а на зараз я пішла вишивати. Думаю, що вже сьогодні я повишиваю лише цю роботу, не буду я нічого кидати. Ну, вже що там залишилося вишивати. А завтра, не знаю, дуже надіюся, що у мене буде такий день, ну, коли я зможу багато повишивати. Ось. А, то пішла я вишивати, зустрінемося завтра і я покажу свої просування. Сьогодні у мене неділя, і вчора, як і говорила, я вишивала млинок. А у мене виникла така проблемка на ньому. У мене закінчилася одна ниточка, і я вважала, що вона є, а її, виявилося, немає. І потрібно мені небагато, але все-таки так. І все-таки, де я вишивала? Ну, я думаю, що видно, що з'явилися віконечка повністю, ще буде таке обрамлення на віконцях. Також, це у мене, не знаю, проблемка така, я, коли обшивала двері, я перепутала два, дві ниточки. І тою, що потрібно було темнішою, я вишила, ну, тою, що потрібно було, так, темною потрібно було там, де світло. Ну, ну, у мене такі будуть камінці. То я ось думаю, а що ж мені робити з віконцями? Чи таки вишивати як двері, чи міняти? Не знаю, ще буду думати. Можливо, не буду міняти, щоб воно було двері і віконця трошечки, не трошечки, а одинаковими, так? Ну, ось така, отакий млиночок у мене виходить, все причудовенько, мені подобається. Так, і до сьогоднішньої, до сьогоднішньої, заразішньої роботи, якої я хочу взяти. Це мій дуже втомлений котик, якого я вишиваю ось по такому набору. Так, підіймаємося трошечки. Ось по такому набору, чотирнадцятий каунт. Ось так. Ну, проблема в мене в наступному. В мене є зараз годинка повишивати, тоді я маю на півгодинки піти до батьків, але не в тому річ, а річ у тому, що у нас вимкнули світло. Я не знаю чому, що трапилося, тому що не в всьому місті немає світла, а ще в нас знову йде дощ і була гроза. І вимкнулося <laughs> саме перед грозою. То я думаю, що, надіюся, що все відремонтують. Планшет я зараз заряджу від павербанку та буду вишивати, але, але як я буду вишивати? Світло то у мене також відсутнє. Ну, я маю на увазі, що я не можу присвітити на вишивку. А єдиний вихід сісти на балконі. Але на балконі вже так прохладненько. Та ще я попрала і м, зараз на балконі ніде сісти. Ось. Минулого тижня я майже не розмовляла, зато цього тижня я розмовляю на гарно. А може й ні. Ще я зрозуміла, що, напевне, у мене починається осіння хандра. Не люблю таке, такий свій настрій, треба якось підіймати. Підіймати новою вишивкою, ну, стартами я маю на увазі, ні. По одній дуже великій причині, я, в мене і так є вишивка, яка зараз не вишивається, бо мені її ніяк всунути. Ну, якось так. Буду думати. Але м, зараз я кину кубика. Не знаю, яким чином ми зараз будемо знімати в темному коридорі, куди мені йти. Ну, добре, так, кидаємо.
п'ять. Ну, п'ять. Зараз підемо дивитися, а буду я вишивати саме отут лапку, спинку, другу лапку. Так, п'ять. Ідемо дивитися. Так, п'ять. Я ввімкнула ліхтарик, відблискує, ну, нічого страшного. Так, п'ять. Я пам'ятаю, що мала йти вгору, отже, один, два, три, чотири, п'ять. Так, стояла я ось тут, а так? один, два, три, чотири, п'ять. Так, отут стояла. Тобто двісті, триста, це, у... що я показую? Так, сто, сто, триста, отже, п'ятсот хрестиків я маю відшити. Ну, досить непоганий. Непогана кількість хрестиків. Пішла я відшивати, не знаю, знову ж таки, як буде відшиватися. Я то думала, що сьогодні дві роботи повишиваю, але, але. Так, до наступного включення. Так, у мене все ще неділя. Я відшила п'ятсот хрестиків на своєму котику, на дуже втомленому. Ось у мене вже повністю відшита одна задня лапка, почато вишивати другу лапку, і трошечки я підзашила його філейну частинку. Світло в нас включили, ну, як можна бачити, у мене вже о пів на шосту вечора, ну, ще в мене три годинки є повишивати, і я тут думала собі, чи вишивати берегиню замку, чи попутати коврик, і вирішила, що хочу я взяти таки берегиню замку. Скоріше за все, не знаю, правда, скільки мені там випаде, але вишивати я буду два дні. Ну, хіба що там випаде сто хрестиків, тоді зрозуміло, що за сьогодні я його відшию. Ось. А, ось якось так, так. Кидаю кубика і один. Ідемо дивитися. Так, це у нас красненька і один це чотириста хрестиків. Ну, тут сто відсотків я його буду відшивати два дні. Ну, скоріше за все. Так, пішла я відшивати. Сьогодні у мене вівторок, і я, як і говорила, два дні вишивала свою берегиню замку. Вийшло так, що вчора я повишивала, мене відволікли, я повернулася до вишивки, вирішила глянути, скільки я навишивала. На той час в мене було чотириста два хрестика, ну, за два дні, і я вирішила, що ще попутаю коврика. Тому так у мене ниточка торчить, ну, нічого. Вишивала я Вітраж вишивала блендом. Чомусь мені здалося, що це буде весь цей бленд. Я його відшила і виявилося, що ще... Що я показую? Так, підіймемо трошки, що десь ось тут ще буде він. А також наступного разу, коли я буду брати цю кицю, навряд чи це буде на цьому тижні, ну, хто знає, як воно буде, то я хочу все-таки переставити трохи нижче і підкрутити трошечки її, видвинути до себе. Бо виходить, що саме краще в мені вишивається саме десь, ну, від цієї ось на цій частинки. І виходить не дуже удобно ось тягтися саме сюди. Так, а сьогодні я буду брати свою Перед грозою Яни Мінасян. Зараз кидаємо кубика, дивимося. Щось їй так було через тиждень, <laughs> вона все время відшивалася. Ну, я думаю, що на цьому тижні ми її повишиваємо. Так, кидаємо. Чотири. Так, так, де наш? Чотири зелененькою і один, два, три, чотири. чотириста хрестиків. Ну, чотириста хрестиків, я думаю, що знову ж таки у мене буде два дні. Бо навряд чи сьогодні в мене вийде вишити чотириста хрестиків, а так я зможу ще завтра і коврика попутати. Ось так. А ще в мене один проектик валяється. Ну, ладно, то вже потім, а тепер пішла я вишивати. Так, сьогодні у мене вже четверг, і, як я і говорила, що буду вишивати цю роботу два дні, я її так два дні вишивала. А взагалі-то я її вишивала е, вівторок, а вчора я її там, в мене залишалось тридцять хрестиків дошити, але я дошила п'ятдесят хрестиків, а робила я вчора рамочку для а, свого баристи пухнастого, ну, трошечки там ще не дороблено. Хотіла сьогодні, але сьогодні е, трошки плани помінялися і буде вишивка. Ну, то добре. Так, а що я вишивала? Я продовжувала брати ниточку, яку ще не повишивала в фоні, і дошивати фон. А, так, наразі в мене ось осталися, це будуть біленькі, тут уже напівхрест піде.
Ось тут залишилось, ну і в самій, в самому капелюшку. Ну, я думаю, що вже наступного разу, коли віддішью я всім зеленим, буду робити бекстіч, а далі у мене буде така проблемка. Напівхрест я не люблю робити, а тут залишається напівхрест і маяк. Взагалі я хотіла вишити маяк, а потім напівхрест. Тепер я думаю, чи не краще буде вишити там одним кольором напівхрест, повишивати маяк, повишивати напівхрест, повишивати маяк. Ну, до того ще далеко, я думаю, що до того ще я повишиваю разів зо три, ну, то будемо бачити. Так, а сьогодні я хочу взяти ну, наступну свою роботу, так, це мій смак осені. Буду я продовжувати зашивати ось в ці частинки, не знаю, скільки випаде. Знову ж таки, я думаю, що я буду його вишивати також два дні, в четвер і, ну, сьогодні, так і завтра, а вже в суботу тоді зустрінемося на звітному відео, я покажу, що за... навишивала на цій роботі, ну і на всіх, що брала на цьому тижні. Ну, взагалі, не знаю, що випаде і як багато в мене сьогодні буде вишивки. Так, кидаємо три. Так, це у нас жовтенька і три. Це один, два, три. Це чотириста хрестиків. Ну, це досить гарний, гарне таке число. То я думаю, що піду я вишивати чотириста хрестиків таки два дні. Ну, я взагалі думала, і тут буде в мене два дні. Ну, я розтягла їх на два дні, я б могла за один день. Ну, менше слів, більше вишивки, пішла вишивати. Сьогодні в мене субота, а отже я завершаю свій тиждень, вишивальний тиждень, так? А, дану роботу я вишивала два дні, як і говорила. А, ну, так вийшло <laughs> якось, так? Ну, я розуміла, що, скоріше за все, я буду її відшивати два дні. Я дивлюся так по своїм процесам, що зараз в мене з'являється більше часу на вишивку, це не може не радувати, звичайно. Так, ну, обов'язково має хтось пройти, так? А, так, вишивала я дану роботу, так, так, що у нас з кольором? Так. Вишивала я її ось знизу, сам стіл вишивала. Також у мене заповнилася повністю хрестиками мисочка з чорним перцем, це перець горошком буде.
Якось так. Сьогодні у нас сонечко, я вилізла на балкон, але я майже не бачу нічого, що знімаю. Так, виводжу картиночку, що було два дні назад, так. Е, ну, ось видно, буде та помідорчик, він уже набросочок такий з'явився в нього. Ну, досить гарно просувається дана робота, мені подобається. До речі, ще трошечки а, не вишивального, так. Е, я таки зробила ось так свої роботи, написала і ось саме тижнями розбила. Не підписувала, що буду вишивати на в цих трьох днях, тому що я не знаю, як там в мене вийде. Може, я млин відш... вишиваю там двадцять дев'ятого, припустимо, і якісь, ну, влазить в мене ще п'ять, але, ну, так. На цьому тижні вишивала все. Так, і далі. Е, млин. Ну, як лежить, так і будемо показувати. Це млин від Марії Бровко. Вишиваю я його на пластиковій канві. Так, отак, напевно, краще. Картиночку виводжу. Щось у мене сьогодні, сьогодні з фокусом. Ну, на цій роботі завжди якийсь фокус непевний. А, вишиваю я його по суботам зараз. Я думаю, що і сьогодні я його буду брати, вишивати. Ось такий гарнюнький в мене він буде. Так. І до роботи, яку я на минулому тижні не вишивала. Це мій дуже втомлений котик по дизайну Dimensions. Вишиваю по китайському набору, чотирнадцята канва. А, нічого не міняла, відшилась у мене лапулька, уже ось стегенце з'явилося. Ну, такий гарнюнький котик. Все подобається, хочеться скоріше завершати. Ну, але все-таки я розумію, що я вишиваю, мені приносить задоволення вишивка. Так, результат, звичайно, також, але я з тих людей, які не люблять, щоб лежали в рулоні роботи, і я розумію, що коли я навишиваю дуже багато робіт, то куди я їх буду оформлювати та вішати. Ну, Для цієї роботи я ще не маю місця. Так, в мене вже всі роботи розплановані, де будуть, як будуть оформлені і де будуть висіти. До речі, на цю роботу я також придумала вже оформлення, але ще не знаю, де її вішати. Ну, на крайній случай заберу на роботу. Е, так, моя перед грозою. Е, вишиваю по авторській схемі, шістнадцята канва, ниточки ес ха ес, тут є, здається, дві чи три ниточки ді ем сі. Така дівчинка в мене відшивається. Ну, також, ну, взагалі-то на цьому тижні всім роботам можна сказати, що пощастило, дуже добрі норми випадали, тому, ну, повишивали все гарненько. А тут я зашиваю зеленим, думаю, що вже коли там зашию зеленим та капелюшка зашию, буду робити бек, взагалі вона заграє, потім переставляти. Так, ну, ось така красунька. Е, так, переходимо до моєї вишивки верх ногами. Так, моя берегиня замку. Шерсть, чорна канва чотирнадцята, ну, все досить добре виходить. Я так виводжу картиночку, що було на початку тижня. Робота гарна, робота зараз майже летить. Ну, напевно, літом таки шерстю вишивати то дурне. Дурна була затія, але я хотіла, бо якби місце для цієї роботи вже приготоване, і ну, що ж йому простоювати без роботи, так? Як це стіна, да без роботи? Без вишивки, так. Ось, ну, на цьому тижні я відшивала вітраж. Здається, лише вітраж. Ну, тут я буду, знову ж таки, я розповідала, що я буду його трошечки перемотувати, бо неудобно мені ось тут вишивати. Тут уже в мене край, ось якось так. Ну і останнє, та робота, яку я потрошечки просуваю. До речі, на цьому тижні я її майже не просувала. Він у мене великий, цей коврик. На цьому тижні я ось трошечки попросувала цю частинку. Зараз спробую. Все впало.
Так, я зрозуміла, що саме мені буде удобніше це від, такими сегментами робити. Я зроблю ось цей, потім перейду сюди, ну і потім самий великий. Ось така в мене квітка буде. Ну і всім пока-пока.